Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Філя Фільківна Воробей з Вінницької області. Просила привітати пастора церкви Володимира Миколайовича Ткачука, який народився 13 серпня а також Петра Олексійовича Галовського, який теж народився у серпні. Любов Миколаївна Міхова з Одещини вітає дочку Ірину, з днем народження, яке вона відзначала 15 серпня. Господнє ім'я сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. 14 серпня відзначали тридцятиліття подружнього життя Костянтин Андрійович і Наталя Іванівна Толщанські з Донецької області. Їх вітають син Віталій, невістка Ніна, дочка Таміла і зять Махмуд. А Євгена Стуліна з Одещини вітає родина. А зараз рушаємо сторінками Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козубовський. Спасителю наш, почуй нашу молитву і поблагослови усіх нас на вивчення Твого Слова в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Йова. Минулого разу ми розпочали 38 главу, в якій сам Бог звертається до Йова. Він ставить перед ним кілька надто важливих питань. Послухаймо Бог запитує, де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання, хто основи її положив, чи ти знаєш, або хто розтягнув по ній шнура. Судячи з усього, книга Йова була написана раніше за всі інші книги писання. Бог починає говорити з Йовом з тієї самої точки, з якої на той час починалися всі його слова до людства, з розповіді про сотворіння світу. Павло також починав з цього, коли говорив про об'явлення Боже всьому людству. Для нас важливо пам'ятати про те, що у дні Йова Бог звертався до людей, розповідаючи їм про сотворіння світу. На той час. Вони були такі близькі до часу, коли світ був створений, що про атеїзм не могло бути й мови. Замість того панував політеїзм, много Власне кажучи, люди в той час поклонялися творінню більше, ніж творцю. Саме про це говорив апостол Павло у першій главі свого послання до римлян Я не буду багато говорити про цю частину книги Йова. У ній розповідається про сотворіння світу, в ній розповідається про той матеріальний всесвіт, у якому ми з вами сьогодні живемо. І як каже апостол Павло в посланні до римлян, творіння говорить про Бога, про особу Бога, про силу Бога і про мудрість Божу. Творіння це прояв величі нашого Господа, який він великий. Саме таке враження повинно складатися у нас, коли ми чуємо слова Божі про те, що Він творець і знає багато такого, що недоступно людині. Читаємо сьомий вірш із 38 восьмої глави, коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини. Людина новачок у Божому всесвіті. Проте творіння Боже було сповнене радощів ще до появи людини. Друже мій, якщо ви Його син, ваше життя також буде сповнене радості, Бог хоче, щоб ми з вами мали радість. Благословен Господь, Отець Господа нашого Ісуса Христа. Благословен це слово означає щасливий, Бог щасливий, Він сповнений радості і хоче. Щоб і ми були такими ж. Я сподіваюся, ви з свого досвіду знаєте, що таке радість у Господі. Він хоче, щоб ми раділи. Далі йдуть досить цікаві вірші. Читаємо: Чи доходив, коли ти до схованок снігу, і схованки граду ти бачив, які я тримаю на час лихоліття, на день бою й війни? Цим віршам. Давали найфантастичніші пояснення, як дощ і град будуть використовуватися під час війни. Але я не хочу говорити про це все, що мені відомо, це що сніг колись переміг Наполеона. Об'явлення 8.7 говорить нам, що Бог використає град як одне з покарань землі у День суду. Але зараз Бог просто говорить Йову, що його творіння є понад розуміння людське, тільки Бог може знати ці речі. Далі він говорить про зоряне небо. Читаємо Чи зв'яжеш ти зав'язки волосожару, чи розв'яжеш вішки в Оріона? Чи виведеш часу свого зодіака, чи воза з синами його попровадиш? Чи ти знаєш устави небес, чи ти покладеш на землі їхню владу? Зоряне небо що ми про нього знаємо? Мені невідомо, що знали про нього в античні часи, але, напевно, більше, ніж ми гадаємо. Наскільки мені відомо, єгиптяни змогли точно виміряти відстань від землі і до сонця. Очевидно, їхні знання були досить істотними. Чи пізнали ви Бога через Його творіння? Чи можете ви пізнати Бога через Його творіння? Я, гадаю, Бог недвозначно говорить йову про те, що творіння виявляє велич Творця. Людина може пізнати Творця через творіння, але творіння не може дати людині, спасаючи знання про Бога. 38 глава розповіла про створення світу Богом. У 39 главі розповідатиметься про Бога, виявленого у природі. Бог як володар природи це. Його теперішнє творіння. Читаємо перший вірш із 39-ї глави. Хіба ти пізнав час народження скельних козиць? Хіба ти пильнував час мук породу лані? Бог є богом природи. Природа змінюється, бо цього хоче Бог. Без Бога природа була б мертвою. Нічого б в ній не траплялося б. Не було б ні весни, ні літа, ні осені, ні зими. Ні бурі, ніяких змін у цьому всесвіті настала б мертва тиша, якби за природою не стояв би її творець і володар. Подумайте над цим. Про це Бог говорить Йову він виявляє перед ним свою велич. І говорив Господь Йову і сказав чи буде ставати напрю з всемогутнім огудник. Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. Йове, чи маєш ти право повчати Бога? Схоже, що ти говорив без розуміння. Йов намагався повчати Бога, що йому робити? Він намагався радити Богові, хоч і не мав ніякого права це робити, і слова його були нерозумними. Тепер Бог вимагає від Йова відповіді. Читаємо далі. І Йов відповів Господеві й сказав Оце є з нікчемнів. Що ж маю тобі відповісти? Я кладу руку свою на уста свої. Я раз говорив був і вже не скажу, а вдруге і більш не додам. Йов говорить, мені треба було б мовчати. Тепер я бачу, що чинив зле. Чи це той самий чоловік, який говорив, що захищатиме свою невинність, щоб не трапилось? Чи це той чоловік, який називав себе праведником, і казав, що Бог помиляється, караючи його. Цей самий чоловік тепер говорить, що чинив зле. Поява Бога перед Йовом справила на нього троякий вплив вона вплинула на ставлення Йова до Бога, до самого себе і до його друзів. Цей чоловік говорив, не маючи знання, він промовляв. Не маючи мудрості. Тепер він вважає, що краще йому було б мовчати він несподівано замовкає, він кладе свою руку на уста свої. Читаємо шостий та восьмий вірші із сорокової глави. І відповів Господь Йову із бурі і сказав: Підпережино ти стегна свої, як мужчина. Я буду питати тебе ти ж пояснюй мені. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданним бути? Буря лютує на повну силу. І з вихору йов чує голос Божий, який звертається до нього. Бог запитує чи ти намагаєшся переконати мене, що я не правий? Звичайно, Бог правий». Пізніше йов визнає. Я знаю, що можеш ти все. І що не спиняється задум у тебе. Йов пройшов довгий шлях, щоб сказати ці слова. Насправді, йов вже зробив відчутний крок вперед. Раніше він неправильно оцінював себе, але тепер він визнав свою гріховність. Коли людина приходить до висновку, що вона грішна, вона вже пройшла довгий шлях це перший крок, зроблений йовом до Бога. Йов чує голос Божий, який розповідає йому про творіння. Йове, озирнися навколо. Є багато речей, яких ти не знаєш. Як ти можеш судити мене і мої рішення стосовно цього Всесвіту? Багато людей сьогодні виступають з якимись неправильними твердженнями про Бога. Я чув, як так звані християни говорили страшні несенітниці про Бога. Друже, ми повинні дуже обережно говорити про нього. Ми повинні говорити тільки те, що не суперечить Слову Божому. Йов насправді не знав Бога, і коли Бог звертається до нього, він ставить йому питання. Читаємо 25 та 26 вірші із 40 глави Чи левіатана потягнеш гачком, і йому язика стягнеш шнуром. Чи очеретину вкладеш йому в ніздря, чи терниною щоку йому продіравиш? Йове, що ти насправді знаєш про це величезне морське чудовисько? Сьогодні вчені досліджують великих китів, що плавають вздовж узбережжя Каліфорнії. Вони роблять багато, щоб якнайбільше дізнатися про цих тварин. Ми пройшли довгий час відтоді, як Бог звернувся до Йова. Але й сьогодні ми не так багато знаємо про цих велетнів? Що ми знаємо про динозаврів? Якось я чув розповідь екскурсовода в музеї, який вів екскурсію і, вказавши на динозавра, промовив цьому динозаврові два мільйони і шість років. Один з слухачів запитав Я вірю, що цьому динозаврові два мільйони років, але звідки взялися ще шість. Екскурсовод відповів, коли я почав тут працювати, цьому динозаврові було два мільйони років, відтоді пройшло шість років, значить, тепер йому два мільйони і шість років. Я знову запитую що ми знаємо про динозаврів? Ви можете запитати будь-якого спеціаліста, і він визнає, що насправді він не так уже й багато знає про свій предмет. Якщо він щирий, він мусить визнати, що тільки почав освоювати об'єкт своєї науки. Дозвольте сказати вам людина не має права судити Бога. Саме про це сказав Бог Йову на світанку історії. Тепер ми переходимо до 42 глави цієї книги, де чуємо покаяння Йова. Зверніть увагу, які враження справило на Йова почути. Читаємо перший та другий вірші. Айов відповів Господеві й сказав Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Чи в такого Бога ви вірите, друже? Чи може він зробити все? Є стара загадка чи може Бог створити таку велику скелю, що він не зможе її підняти? Це схоже на запитання, чи ви ще б'єте свою жінку? Як бачите, відповіді на це питання немає, бо у будь-якому разі ви спіймані, чи ви відповісте ствердно, чи заперечите. На це питання про Бога немає відповіді, тому що Бог ніколи не робить несенітниць. Він завжди робить те, що відповідає Його вдачі він завжди вірний собі. Тож ви не можете сказати йому зробити щось таке, чого він зробити не може. Знаєте чому? Тому що, друже мій, ви не маєте права цього робити. Бог не якийсь маленький хлопчик, він не буде стрибати через обруч тільки тому, що ви цей обруч тримаєте в руках. Послухайте третій вірш із 42 глави Хто то такий, що ховає пораду немудру. Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Юв визнає, що говорив про речі невідомі йому. До речі, те ж саме можна сказати про наші диспути в студентському гуртожитку. Увечері ми закінчували готувати наше завдання, збиралися у когось в кімнаті і казали, про що ми сьогодні говоритимемо. Я, бувало, пропонував. Давайте говорити про щось таке, про що ми нічого не знаємо. Тоді тільки небо буде для нас межею ми можемо говорити все, що захочемо. Саме так робив і Йов. Він говорив про те, про що він нічого не знав. Він говорив про речі, які були надто чудовими для нього. Він говорив, не маючи розуміння. Читаємо четвертий та шостий вірші із 42 глави. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе. Ти ж мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у пору й попелі. Тепер Йов має нове уявлення про Бога. Він вже не ставить під сумнів те, що робить Господь він довіряється йому, він має нове ставлення до Бога. По-перше, Йов побачив себе таким, яким він насправді був, і це призвело до нового ставлення до себе. Він побачив свою гріховність і жахнувся сам себе. Тепер він бачить себе у новому відношенні до Бога, він кається в поросі й попелі. Це кроки до справжнього покаяння, це покаяння через віру. По перше, ви повинні побачити власну гріховність. По-друге, ви повинні з відразою поставитись до своїх гріхів. Можливо, вам доводилося бачити, як птахи роздирають на шматки труп якоїсь тварини в пустелі. Коли ви перестанете довірятися собі і перестанете жити за рахунок свого старого мертвого я і навернетеся до живого Бога, оце і є справжнє покаяння, як це прекрасно. Йов визнає всемогутність Бога, він визнає свій гріх і кається. Бог досягнув мети, якої він хотів досягти у житті Йова. Йов починає розуміти, що Бог дозволив йому перенести всі ці страждання, щоб привести до покаяння. Він бачить себе у світлі Божої присутності. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з ним, а ходимо в темряві. То говоримо неправду, і не творимо істини. Коли ж ходимо в світлі, як і Він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Перше послання Йоанна 1:6. Нарешті ми бачимо, що змінюється і ставлення Йова до своїх друзів. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь Теманину Єліфазові Запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесете ці лопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас. Бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушнього про мене, як раб мій Йов. І пішли тиманянин Єліфас, і шух'янин Білдат, та нааматянин Цофар, і зробили, як говорив їм Господь, і споглянув Господь на Йова. Замість того, щоб битися з своїми друзями чи сперечатися з ними, Йов буде молитися за них. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь усе, що Йов мав удвоє, яким чином Господь дав Йову вдвічі більше, ніж раніше, він використовував для цього інших людей. І поприходили до нього всі брати його і всі сестри його, та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у його домі. І вони головою хитали над ним та потішали його за все зле, що Господь був спровадив на нього, і дали вони йому кожен по одній киситі, і кожен по одній золотій обручці. Так у Йова опинився початковий капітал. Друзі допомогли йому почати все знову. І вірте мені, Йов був добрим бізнесменом, Бог дав йому вдвічі більше того. Що він мав спочатку. А Господь благословив останок днів Йова більше від початку його, і було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, шість тисяч верблюдів, тисяча пар худоби великої та тисяча ослиць, і було в нього семеро синів та три дочки. І назвав він ім'я перший Еміма, і ім'я другий Кесія, а ім'я третій. Керегапух. І таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по всій землі, і дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами. І закінчується книга Йова слідуючими словами «А Йов жив по тому сотню і сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх чотири покоління, і впокоївся Йов старим. Та насиченим днями. Тут говориться, що Йов жив після того ще 140 років. Це свідчення того, що він жив за часів патріархів, праотців, навіть після всього, що трапилося з ним, він жив довго і побачив своїх синів, і синів своїх синів чотири покоління, і помер він старим та насиченим днями. На цьому закінчується книга Йова. А в наступній радіопередачі ми розпочнемо вивчення книги Послання апостола Павла до Галатів. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.